Прогноз на 10 жовтня, четвер. Пам'ятаєте день трьох вісімок? Його всі називали кармічним. Але насправді в порівнянні з сьогоднішнім днем, то все квіточки. Десяте, десяте, восьме – це у нас число року, це взагалі циклічні карти. А це говорить про те, що ми або виходимо на новий рівень, або повертаємося на круги своя. Страхи так само можуть крутитися в нашій голові. Настав час зробити висновки. Слідкуйте за подіями сьогоднішнього дня. Можливий повтор ситуацій, кармічні зустрічі, повернення колишніх та сімейні справи. Допоки несвідоме не стане свідомим, воно буде визначати ваше життя, і ви будете вважати це долею. День активних дій, прорив, довгоочікувана зустріч або зміни, коротка поїздка, конфлікт бажань та потреб. Знайдіть баланс, працюйте зі своїми страхами, стереотипами та сумнівами у фінансовій сфері. Прислухайтесь до своїх бажань та дійте. Розумійте, чого ви зараз найбільше потребуєте, і намагайтесь задовільнити цю потребу. І я вам нагадую, що в моєму телеграм-каналі ви можете знайти прогноз на жовтень місяць, в залежності від вашого місяця народження. Якщо ви все ще не прочитали, то сьогодні ідеальний день для того, щоб нарешті зрозуміти, про що цей місяць буде для вас. Загострення ситуації в колективі, суперечка, яка може бути вирішена компромісом, зміна роботи, діяльності, посади за власною ініціативою, шанс, перемога, удача, матеріальні надходження, обставини можуть скластися щасливим для вас чином. Опинитись в потрібний час, в потрібному місці. Можна купити лотерейний квиток. Негативі дня, супротив змінам, охолодження почуттів та емоцій у парі, відчуття жалю, докори совісті, тяжкі думки та приховування істини. Ініціатива до початку шлюбу розлучного процесу. Обережно з сумнівними справами та домовленостями. Сьогодні необхідно звернути увагу на консервативний та діловий стиль. Краще за все підійдуть костюми сірого або чорного кольору. Але якщо все ще хочеться кольорів, тоді обираємо синій, бордовий та фіолетовий. І я бажаю вам прекрасного четвера та гарних результатів цього кармічного дня.